Єдина причина, чому може бути бажання звільнити Малюка, це через те, що президенти України в усі часи, і Зеленський не виключення, сприймали Службу безпеки України як і службу своєї персональної безпеки, що С Б У має в першу чергу захищати владу, її там інтереси, президента, його оточення. Те, що я чув, так, за що купив, за те і продаю, так, від людей, які, ну, мабуть, більше поінформовані з, у цьому питанні, що є образа, що Малюк і С Б У в цілому не вберегли президента і його оточення від розслідування НАБУ, що вони не не випередили, не попередили, не прикрили. І тут навіть не сам факт того, що викрили корупційну схему, як те, що там першими не принесли цю всю інформацію і не дали можливість там розібратись, умовно кажучи. І через це от є така певна недовіра. Як на мене, звісно, ну, якщо це правдиве обґрунтування, якщо це і є та причина, ну, це дуже нерозумно і це дуже дріб'язково, не по-державницьки. Так, його звільнять, звісно, там не звільнять і не відправлять кудись там в забуття, його поставлять на якусь посаду, ну, але швидше за все дуже другорядно. Як на мене, це, це буде неправильне рішення, тому що все ж таки не, не можна сказати, що він там унікальний менеджер, його нема ким замінити, але він багато кому довіряв і давав можливість проявити себе. Знову ж таки, ця операція «Павутина», яка була проведена, вона, ну, якраз найбільше, мабуть, характеризує те, який там стиль управління є в С Б У. Тому що така шалена креативна операція, вона, ну, за більшості керівників Служби безпеки була просто, просто неможлива, тому що дуже багато ризиків, дуже багато невідомих і так далі.